Доброго дня, мої любі малята! Час нам прийшов трішки пограти. Подивіться, хто до нас прийшов сьогодні. Це Кузя. Він пропонує нам помандрувати до осіннього лісу.
Погляньте, як гарно навкруги, на деревах яскраві листочки жовтого, червоного кольору. Та раптом пішов дощик, адже восени часто йдуть дощі. І наш Кузя зовсім став мокрим. Я не вдягнув теплий одяг, коли був дощик, тому і захворів, подумав Кузя. Тепер я кашляю ось так. К, К, К. Що ж робити, чим лікуватися? Звісно, треба випити гарячого липового чаю з медом. Ось тепер все добре. Повторюйте за мною, діти. Ки, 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 грали діти у жмурки. Ко, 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 пили дружно молоко. Ак, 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 вже танцюють всі гопак. Ок, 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 ось такий у нас танок. А тепер перевіримо, як ви уважно слухали. Що трапилось зі мною під час прогулянки? Вірно, я попав під дощ і зовсім став мокрим. А чому захворів? Правильно, бо не вдягнув теплий одяг. А як кашляв? Пригадали к, к, к. А чим лікувався? Які ви уважні, я лікувався липовим чаєм з медом. До речі, моє ім'я Кузя починається також на звук К.
Звук К пісеньки не виходить. Його не можна не проспівати, не протягнути. Він ніби вибухає.
А це звукове малятко, яке допоможе нам запам'ятати звук К. Розгляньте його уважно, діти. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмчика, синій, суворий настрій. На шапочці немає дзвоника, це глухий приголосний.
Розглянемо в нашому акваріумі будиночок звукового малятка. Ось він, діти. На що схожий? Мені схожий на хлопчика, який танцює гопака. Буква К, буква К, ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. А ще в мене є друзі, які пишуть мені листи. Сьогодні я отримав 3 листа від Кроша, Білки, Хом'яка.
Кому ж надати відповідь першому? Придумав Крошу, тому що його ім'я, як і моє, починається на звук К.
Потім листа отримає білка, тому що в її назві також є звук К. Він звучить всередині слова. І третій лист від мене отримає хом'як, в його назві звук К є в кінці. Всі мої друзі отримали відповідь. Крош перший, в його назві звук К знаходиться на початку слова. Білка друга, звук К в її назві зустрічається всередині слова. Та хом'як, в його назві звук К знаходиться в кінці. А ще в мене є друг Курча. Пропоную вам разом з нами зробити вправи для язичка. Для цього вам знадобиться дзеркало. Уважно слухайте і виконуйте разом з нами. Мій язик широкий, мов лопата, може на губі розслаблено лежати. Широкий розслаблений язик злегка висунути з рота, покласти на нижню губу, утримувати так 5-10 секунд, повторити 5 разів. Загорнуті краї язика. Вийшла чашечка чудова яка. Відкрити рота, покласти широкий язик на розслаблену нижню губу, згорнути бокові краї язика у формі чашки, утримувати так 5-10 секунд, повторити 5 разів. Легко м'язи ти напруж, став язик неначе вуж. Відкрийте рота, висуньте напружений язик вперед, утримуйте так 5-10 секунд, повторіть 5 разів. Молодці, малята, кажуть вам Кузя і Курча. Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова.
А ще ми пропонуємо тобі вивчити скоромовку. Повторюй за нами. Ой був у нас коточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. А тепер давай разом з нами. Ой був у нас коточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок.
Молодці, малята, а я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!